З 13 по 19 лютого Івано-Франківський драмтеатр барвітиме яскравим дійством під назвою «Фест». Це свято спортивно-естрадного танцю вже стало традиційним і улюбленим для дітей та юнацтва зі всієї України. У фестивалі часто беруть участь і зарубіжні гості. 27-й фест цього року матиме свої сюрпризи, нові колективи та нові жанри танцю. Івано-Франківський міськвиконком, управління культури Івано-Франківської обласної держадміністрації, волонтери з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника надають суттєву допомогу в організації молодіжного танцювального проекту, який завжди захоплює неординарністю, талантами, елітним забарвленням.
Дуже приємно, що стільки років триває наша дружба з колективами, що вони приїжджають до нас на фестиваль. Дуже приємно, коли вони рекламують наш фестиваль. Ну і дуже приємно, що вони наш край рекламують, тому що приїжджають в Івано-Франківськ, приїжджають в Карпати. І фактично для міста, я думаю, що цей фестиваль потрібний. Дуже цікаво, що в цьому році у нас буде номінація нова «Народний танець» та акробатичний рок-н-рол. Це буде вперше на нашому фестивалі. Я думаю, глядачам сподобається. Запрошую всіх на концерти, адже концерти безкоштовні, заходьте. Єдине тільки 19 числа заключний буде за запрошеннями.
Дуже важлива справа не тільки для розвитку наших дітей і молоді, але для того, щоб показати, наскільки важливо вміти себе розвинути, наскільки важливо цю Божу іскру, яка дана кожній людині, перевести чи розвернути в велику ватру, дійсно, яка базується в першу чергу на добрій українській генетиці, яку дають, звичайно, крім Господа Бога, батьки і, очевидно, розвивають наставники. Я дуже гордий з того, що в цього року ще більше учасників з різних областей України. Є тільки з Івано-Франківської області практично більше як 15 колективів і окремих виконавців. І ця чисельність збільшується. Ну і завдання української влади, очевидно, розуміти, сприяти, підтримувати і розвивати далі.